Заняття ознайомлення з природним довкіллям. Тема "Перші квіти весняні". Вірш Олени Пчілка "Весняна пісенька". Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, і фіалка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять од сну зимового до сонця ясного. Вірш Віри Паранови, назва "Весняні квіти". Як прийшла весна красна, у гаю гуляла, майже кожний день вона свій наряд міняла. Йшла в зеленому вінку, платті білосніжнім, і з'явився у ліску радісний підсніжник. Потім одягла вбрання із ясної просині, розкидала навмання голубенькі проліски, фіолетовий наряд кинула під віти, вже фіалково горять квіти самоцвіти. Давайте разом відгадаємо загадку. З-під снігу з'явився, прокинувсь од сну, усіх запросив зустрічати весну. Про яку квітку йдеться мова? Так, вірно, це підсніжник. Послухаймо віршика Валентина Бичко, який називається "Підсніжник". У промінцях сонця ніжних, край веселого струмка білий росняний підсніжник раптом блиснув з-під листка. Отакий малий неначе, ледь прокинувся зі сну, тихий-тихий, а одначе він привів до нас весну. От йому вже й друзів треба, і гляди під берестком, мов на землю впало небо, сині проліски кругом. Та йому потрібні гості із далекої землі. Вже летять у високості і шпаки, і журавлі. Давайте разом відгадаємо загадку. Я найперша квітка в гаю, синім цвітом зацвітаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку.
Так, це пролісок. За красу і ніжність квіток проліски називають блакитною зірочкою. Побачити її в лісі можна в березні і квітні, коли земля вже прокинулась від зимового сну. Коли в лісі зацвітають проліски, здається, ніби клаптики неба впали на землю. Проліски прикрашають ліс, їх солодкий сік нектар збирають бджоли, а тому ці квіти треба берегти. Засиніли березневі очі понад сивими змокрілими снігами, в тих очах життя нове хлопоче, ніжне й тепле, наче руки мами. Ти прислухайся уранці рано, як синичка дзвонить на відлигу, як берізка струшує тумани, тихо проліски ростуть з-під снігу. Поет називає проліски березневими очима. А як іще можна сказати про ці квіточки? Подумайте, дітки. Так, подивіться на фото. Проліски схожі на повітряну кульку. Вони такі ж ніжні, тендітні і легкі. Проліски схожі на блакитне волосся Мальвіни. Проліски – це блакитні стрічки, які розкидала в лісі весна. Проліски дуже схожі на блакитну річку, тиху і спокійну. Дітки, а як можна сказати, звідки взялися проліски? Ішла весна по лісу, і раптом почався холодний дощик. Вона заховалася під блакитну парасольку. Краплі стікали на землю і перетворювалися на голубенькі квіточки. Весна одягла блакитні босоніжки і пішла гуляти по лісу. Де вона проходила, з'являлися проліски. У весни був голубий кінь, вона любила на нім кататися по лісу. І там, де ступав кінь, з'являлися проліски. Давайте послухаємо віршика Віри Баранови «Мати й мачуха». Тільки сонечко пригріло, мати й мачуха з'явилась. Серед чорної землі сяють сонечка малі. Золотим промінням сяють, нашу землю зігрівають, щоб прокинулась вона і до нас прийшла весна. Дякую вам за увагу!